Добрий день, мої маленькі друзі! Артстудія "АНТОШКА" знову вітає вас. Дітки, сьогодні у нас дуже цікава тема зустрічі. А саме ми будемо говорити про сон. Ану, признавайтеся, хто любить зранку довгенько поспати? Кого мама довго будить і не може добудитися вранці? А пригадайте, якими лагідними словами мама вас називає, коли будить. Сон для людини дуже важливий і потрібен. А саме для того, щоб нам залишатися здоровими та сильними. Але для птахів та тварин сон не менш важливий. Тож про деяких з них я вам зараз і розкажу. І починається наша подорож з холодної частини південної півкулі. В Антарктиці ми можемо зустріти пінгвінів. Пінгвіни сплять як лежачи, так і стоячи, але засинають вони лише на 3-4 секунди. І за день вони можуть спати так дуже багато разів. А як же сплять сови і коли? Маленькі совенята сплять на животику, де впали, там і заснули. Взагалі, сова – це нічний птах. Цю частину доби сови полюють, а вдень знаходять на дереві дупло або темне від листя містечко і, вчепившись своїми кремезними лапами в гілку, сплять. Морська видра спить на спині, а щоб її не відносило течією, вона закручується у водорості. Руда красуня лисичка також любить поспати. Вона скручується калачиком і ховає свій носик під пухнастий хвостик. Так вона може спати просто на снігу, у невеликій ямці. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається в нору. Кити та кашалоти можуть спати тільки на невеликій глибині, тому що їм потрібно вдихати повітря над поверхнею води. Під час сну тіла повільно опускаються донизу, і роблять це вони у вертикальному положенні.
Лебеді сплять найчастіше прямо на воді. В цілях безпеки. Злегка плаваючи, лебеді сплять, сховавши голову під крило. А у морського мешканця восьминога під час сну починаються конвульсії. Очі закриті, але швидко рухаються. Щупальця та тіло міняють колір. Так він маскується під навколишній пейзаж. Так його не зможуть побачити вороги. Навіть у квітів є період сну. Крокуси, тюльпани, кульбаби та інші рослини закривають свої квіти з настанням ночі. Ось така сьогодні, дітки, у нас із вами відбулася зустріч. Сподіваюся, що вам було цікаво та пізнавально. Якщо у вас вдома є хатні тварини, зверніть увагу, як же сплять вони. А я буду знову чекати на зустріч із вами в артстудії "АНТОШКА". До побачення, малята! До нових зустрічей!